Доброго літнього ранку вам, мої любі малята! Так, літній ранок. Який він чудовий! Сонечко піднімається високо вгору, стає тепло, весело щебечуть пташки у садочку. А малята весело проводять свій вільний час в своїх улюблених справах. Одні малюки полюбляють хлюпатись у водичці. Вони з задоволенням купаються, загорають, граються. Ось так нелегко впіймати м'яча від татуся. А ще цікаво збудувати замок з піску. Ось який замок. Також діти з задоволенням відпочивають в парках, де катаються на гойдалках або на велосипедах. Влітку діти дуже полюбляють спостерігати за комахами та жучками або ось так милуватися квітами. А ще порівнювати себе з квіточкою. Малята, давайте зараз відпочинемо та послухаємо вірш Петра Осадчук «Квіти в травах». Слухаємо уважно. На лужок примчали діти, наче бджілок рій, і гайда шукати квіти у траві густій. Поспитав у сонця вітер: спробуй, зрозумій, де тут діти, а де квіти у траві густій. Так, це дійсно так. І квіти, і діти, всі чудові. Малята, я бажаю вам насолоджуватися останніми днями літа та отримати задоволення від літніх розваг. До зустрічі, мої любі малята!